Ніко, з Новим роком! Привіт зі столиці! І тебе з Новим роком! Які класні сяючі вогники! Так, ілюмінація неймовірна. Сяючи різноманітними кольорами, головна ялинка країни вражає своєю красою. Поглянь на слова «сяючі» та «сяючи». Це одна і та ж форма дієслова. Поринь у новорічну атмосферу. Переглянувши відео, ти дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, дієслово має 5 форм, одна із яких – дієприслівник. Особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши», «співаючи», «заспівавши». Сама назва дієприслівник складається ніби з двох слів – діє – дієслово та прислівник. Тож логічно, що дієприслівник містить у собі граматичні ознаки обох частин мови. Ознаки дієслова. Утворюється від основи дієслова. Танцюють, танцюючи. Має вид. Недоконаний, що роблячи, даруючи. І доконаний, що зробивши, подарувавши. Має категорію часу – теперішній і минулий. Упізнаємо за характерними суфіксами. Для теперішнього часу – учи, ючи, ачи, ячи. Наприклад, малюючи. Для минулого – суфікси «ши», «вши», намалювавши. Також дієслівною ознакою є можливість мати поруч залежні слова. Співаючи що? Новорічну пісню. Які ж ознаки прислівника? Їх усього дві. Незмінюваність. Дієприслівник – незмінювана форма дієслова, тож усе слово позначаємо як основу. У кінці немає жодного закінчення, а лише суфікс. У реченні дієприслівник завжди виконує роль обставини. Потренуймося. Із поданих слів вибери дієприслівник. Постав до нього запитання, назви особливі суфікси. Що роблячи? Захоплюючись. Суфікс ючи. Що роблячи? Лежачи. Ачи.
Що зробивши? Побажавши. Суфікс «вши». Що зробивши? Принісши. Суфікс «ши». Гарна робота! А тепер поглянь на ці ж дієприслівники. Визнач їхній вид – доконаний чи недоконаний. Та час – минулий або теперішній. Скористайся нашим лайфхаком. Щоб визначити вид дієприслівника, потрібно його переставити в неозначену форму дієслова. Вид інфінітива завжди такий же, як і дієприслівника. Наприклад, захоплюючись, суфікс «ючи», теперішній час, інфінітив «що робити?» Захоплюватися, недоконаний вид. Спробуєш далі самостійно. Лежачи, суфікс «ачи», теперішній час. Що робити? Лежати, недоконаний вид. Побажавши, побажати, принісши, принести. Дієприслівники доконаного виду минулого часу. Думаю, тобі вдається. У поданому реченні знайди дієприслівник, познач суфікс, визнач синтаксичну роль. Прийшовши на Майдан Незалежності, ми фотографувалися біля головної ялинки країни. Що зробивши? Прийшовши. Суфікс «вши». Синтаксична роль – обставина. А тепер визнач залежні від дієприслівника слова. Прийшовши куди? На Майдан Незалежності. Дієприслівник разом із залежними словами утворює дієприслівниковий зворот, який виступає одним членом речення – обставиною, і відокремлюється комою. Зверни увагу. Дієприслівник завжди означає додаткову дію або стан предмета виконавця дії. У реченні з дієприслівником і основну дію – присудка, і додаткову дію – дієприслівника має виконувати один і той самий підмет – виконавець дії. Поглянь на речення. Одягнувши карнавальні костюми, ми пішли на святкову новорічну вечірку. Виконавці дії. Хто? Підмет – ми. Основна дія – присудок. Що зробили? Пішли. Додаткова дія. Що зробивши? Одягнувши. Хто одягнув? Теж підмет ми.
Потрібно розрізняти дієприслівники та дієприкметники у формі називного чи знахідного відмінка множини. У кінці суфіксів дієприслівників завжди пишемо літеру «и». У дієприкметниках закінчення «і». Порівняй. Дієприслівник «що роблячи», «лежачи» і дієприкметник «які», «лежачі». Повернімося до запитання із початку відео. Поглянь на слова «сяючі» та «сяючи». Поміркуй, це одна і та ж форма дієслова. Вогники які? Сяючі. Це дієприкметник. Що роблячи? Сяючи. Це, звичайно, особлива форма дієслова. Дієприслівник. Запам'ятай, дієприслівник – особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши». Дієприслівник поєднує в собі граматичні ознаки дієслова та прислівника. Ознаки дієслова. Утворюється від основи дієслова, має вид, час, теперішній і минулий. Упізнаємо за характерними суфіксами. Для теперішнього часу учи, ючи, ачи, ячи, для минулого ши, вши. І дієслівна ознака – можливість мати поруч залежні слова. Ознаки прислівника – незмінюваність. У кінці дієприслівника немає жодного закінчення, а лише суфікс. У реченні дієприслівник завжди виконує роль обставини. Потрібно розрізняти дієприслівники та дієприкметники у формі називного чи знахідного відмінка множини. У кінці суфіксів дієприслівників завжди пишемо літеру «и». У дієприкметниках – закінчення «і». Поставивши уподобайку та залишивши коментар до цього відео, підпишися на наш канал. Вивчаючи українську з нами, поринай у цікаві і захопливі відео.